Доброго раночку. Ось ми вчора, вже під вечір, закінчили прополку кормового бурячка. Зійшов він рясненько, залишилось його проріжати. Є такі скупчення насіння, небагато. Ось сіяли сівалкою, то десь треба буде попро-, попроріджувати самий бурячок, і щоб він більшим ріс. Зліва від бурячка у нас ситуація е, з кабачками та також гарна, вони перші зійшли. Ось такі вони у нас вже пустили листики, скоро будуть витися. Додаткові листики, і в лунках посходили все насіння. По кабачкам е, проблем немає, е, аби тільки був врожай, дивлячись на погодку. Далі у нас там вчора сапали, ще будемо доробляти, буде за кабачками місце під розсаду, під перчик, помідори ще у нас є, ті вже стоять, що ми раніше вам показували, вже по, по суті почти пережилися. Будемо сьогодні підливати їх добривом, щоб вже вони більше двох тижнів вже в земельки. Піділлємо добривом, щоб їм краще почувалося в землі. А ось тут вчора е- докупили огірків, не посходили. Ось бачите тут плантацію невеличку, тому що насіння через чрезмірну вологу не посходило. Тому ми докупили і пересадили. Очікуємо сходи. Подивимося, яке це буде насіння. Сподіваємося, що воно не підведе. Луночками також зробили. Ну, моркву вже я вам показував, вона проріджена, вже повставала, вже береться кущиком. Ось рядочки. І ось рядочки, воно гарно видно. Їй потрібна волога, вона така жовтенька, вже маловато вологи, то очікуємо хоч маленький дощик саме для моркви. І бажано, щоб він пішов саме на грядку з морквою і все. Добре, будемо відправлятися на працю. Гарного всім дня. Дякуємо за підтримку. До наступного.